Друзі, привіт! Ми знаходимося зараз в Німеччині. Вже підходить до кінця наша подорож. Чому ми сюди приїхали, це окрема історія. Ви побачите в наступних наших серіях про гудзики мандрують. Ми купили новий ноут. Теж розкажемо, якщо цікаво, до речі, який ми купили ноут і чому саме він, напишіть в коментарях, ми окремо знімемо огляд і розкажемо цю історію, чому саме цей ноут. А зараз всі ви знаєте, що в Україні відбувається війна, і до нас почали дуже часто звертатися друзі з запитанням, як можна максимально ефективно підготуватися до зими з відключеннями світла, опалення і всяких таких штук. Чому до нас звертаються? Ну, напевно, тому що ми багато подорожуємо, і ми хоч і не стикалися з війною напряму, але ми знаємо трошечки про виживання. Ми ночували при мінус чотири, ми багато їздимо там без електроенергії, ми працюємо весь цей час, плюс у нас є декілька порад уже таких практичних, що потрібно мати і як можна жити, працювати, коли в тебе немає постійного доступу до води, електроенергії і інтернету. І я зібрав такий список порад, якими хочу поділитися з вами, як можна пережити цю зиму максимально безболісніше і, саме головне, при цьому ще й підтримувати роботу і свій нормальний дух, стан і все решта. В цьому відео буде три основних категорії. Перше – це електроенергія, світло, друге – це тепло, і третє – це приготування їжі. Зразу хочу додати, що це відео буде про максимальний дішман, тому що, як ви знаєте, я багато сам роблю штук, плюс я не люблю ці всі наворочені штучки, там, типу, купіть за дві тисячі доларів батарейку, і вона у вас буде там бойлер тримати і все решта. Це все фігня, і я не знаю, кому це потрібно, як це хто використовує, коли в тебе є дві тисячі доларів, їх можна потратити набагато ефективніше. Це будуть поради з тим, чим ми особисто давно вже користуємося. Багато з цього всього є вже в нас в відосиках на каналі. Подивитись, я буду додавати посилання, коли буду розповідати. Ну і це такі прості, доступні, напевно, кожному речі, але дуже корисні і там перевірені мною або довіреними мені блогерами і людьми. І так, перше, з чого почнемо, тут в мене з собою його немає, це перше, що у вас має бути, це п'ятилітровий балон. Він у нас є, але з урахуванням того, що нам зараз він не настільки потрібен, як батькам в Україні, тому ми його лишили там. Він у нас є в подорожі по Албанії, я додам сюди посилання, і це такий п'ятилітровий балон, я думаю, показувати його не потрібно. Він дуже класний. Ми в чотирьох подорожували місяць практично з ним, і в нас навіть залишився газ. Тобто ми на ньому готували їжу, там, каву і все решту майже місяць. Тобто навіть якщо ви будете три рази на день ним користуватися, п'ять літрів вам має вистачити, ну, на тиждень, два тижні, це сто відсотків.
Тому must have, єдиний нюанс зараз в Україні, ну, це окрема тема, ціни на такі штуки виросли просто в рази. Я свій балон купував десь за чотириста п'ятдесят-п'ятсот гривень з камфоркою газовою. І це для мене було тоді так, типу, блін, come on, дорого так. Зараз такі балони коштують дві з половиною тисячі гривень. Тому я би попросив, напевно, владу трошки пройтися по о ел ікс, піймати цих чудаків, які це роблять, і надавати їм підсрачників, щоб ціни на такі речі в такий час були адекватними. І, як на мою думку, продавати такі речі першої фактично необхідності в час війни – це мародерство. Тому давайте щось робити, може там писати їм коментарі, і може це якось допоможе стабілізувати ціни на ринку таких штук. Тобто, перше, це п'ятилітровий балон, він продається зразу з камфоркою, тобто він готовий вже для приготування їжі. Але е, прогрес не стоїть на місці, і зараз є ще отака от штучка, вставлю картинку сюди або сюди. Це керамічні нагрівачі. Тобто це така маленька штучка, яка може виконувати функцію батареї. У неї дуже маленький розхід газу, там приблизно сто грамів на годину, і вона видає до півтора кіловату теплоти. Тобто, якщо у вас кімната, там середня жила кімната, ви можете спокійно її обігрівати. Він розповсюджується там як обігрів приміщень побутових, там будівничих і різних промислових приміщень, але в домашніх умовах теж використовувати його можна. Це класна річ. Він маленький, він дуже мало їсть газу і дуже класно обігріває. Я бачив дуже багато відео, як на такі штуки навіть переробляють домашні котли опалення для того, щоб економити газ. Тобто він економніший, ніж звичайні форсунки в газових котлах домашніх. Ну, єдине, що треба врахувати, я б рекомендував обладнати собі якесь місце, там метр на метр, хоча б металеву, тут якийсь лист, може, жесті, на який ви будете ставити вдома цей балон, щоб якщо там буде щось, щоб він вам не спалив нічого. Ну і зрозуміло, так як це газова штука, в радіусі там метра півтора, щоб біля неї не було чогось легкозаймистого. От. Ми вже таку батькам купили, вони випробували, кажуть, дуже класно гріє, працює. Ну, подивимося, як буде в реальних умовах, але надіємося, що взагалі не знадобиться ця штука. Але майте на увазі, керамічний газовий нагрівач must have. Наступний момент, ми використовуємо пухові спальники. Вони у нас використовуються в різних умовах. От ми зараз по Німеччині їздили, найхолодніше було десь чотири, по-моєму, три градуси тепла вночі. Нам було дуже тепло, я б сказав, навіть. До цього ми користувалися коконами. Знаєте, такі, типу, як туристичні. Нам дуже рекламували їх, що це тепліше, зручніше і всі ці штуки. І ми на виході купили зараз собі пухові звичайні одіяла. Чому? Якщо ви один, напевно, кокон справді зручніше. Але якщо вас двоє або там троє, я не знаю, з дітьми, то кокон – це непрактична штука, тому що, по-перше, ноги дуже рідко у коконів разом, і місця справді дуже мало. А ще ми знайшли такий класний лайфхак з цими одіялами. Якщо ви спите, наприклад, на ліжку або на пухких каріматах, у нас два карімати звичайні і надувні, то вам не потрібно знизу, щоб був цей одіяло. Тобто їх щепляти як кишеньку і залізати всередину, це не дуже розумно. Ми просто щепляємо їх разом, щоб вони не роз'їжджалися і накриваємося двома зверху. Тому у нас температура довкола, ну, типу, комфортно збільшується майже вдвічі. При тому вони не роз'їжджаються вночі, тому що ми пробували одну ніч спати, коли вони були не з'єднані, просто один на одного накладалися. І тоді вони просто тікають і, ну, типу, трошки холодніше. А коли ви їх щепляєте просто по периметру, ви накриваєтеся як одним одіялом, вони не тікають, набагато тепліше стає. Ну, а якщо ще холодніше буде, всередину можна запхати звичайне одіяло, буде ще тепліше. От. Е, наступний момент, який я раджу, який ми ще не використали в себе в машині, але принцип такий, знаєте, як подвійну палатку. У нас машина з панорамним дахом, тобто дуже багато скла, і в машині іноді буває холодно, коли на вулиці, ну, дуже холодно, тому що скло, воно в один, ну, типу, холодно. От, і я зараз планую вже давно собі зробити таку як внутрішню палатку. Знаєте, як колись над ліжками в замках були балдахіни. От, я думаю, що це було не тільки для краси, а цей балдахін, він нормально буде утримувати вам тепло. Тобто, якщо у вас є можливість, і ви знаєте, що у вас проблеми можуть бути з опаленням, придумайте собі до люстри, я не знаю, зробіть над вашим ліжком такий напівпрозорий балдахін. Ця штука буде як палатка в будинку, і вона буде дуже добре вам тримати тепло, тому що фактично це буде у вас, ну, будинок в будинку, такий як сендвіч-панель. От, е, ну, якщо спробуєте, напишіть в коментах, допомогло чи ні. І в машині, відповідно, я собі коли-небудь таку штуку зроблю. Ще один момент. Я служив коли в армії, нам розказували, що зимою солдатам положено подвійна порція масла, тобто жирна їжа, вона теж, ну, виступає як зігріваюча штука, тому теж, якщо є можливість, вживайте більше жирної їжі, вона зимою вам допоможе зігріватися. Я, в принципі, зимою мало мерзну, ну, напевно, через те, що їм так нормально жирної їжі. От, в цю зиму дозволяю. Наступний момент, про який хочеться поговорити, це електроенергія уже для гаджетів наших. Всі ви бачили у нас відосики, це про PowerBank у нас огляд є. Зараз він дуже популярний і частину питань я взяв з того відосика, тому що зараз багато хто, певно, купує PowerBank і задається цим питанням. У нас є два ось таких PowerBank. Ну, детальний огляд тут теж можете подивитися. Мені більше подобається Baseus. На них дуже багато там питань у мене, а що вони летять, дуже часто, як ваш працює. Працює відмінно, взагалі ніяких нарікань немає. Капітально зручний. Єдине, я один раз його, він у мене впав, коли був підключений ю ес бі, ось так от. Ну і після того у мене цей один ю ес бі роз'єм не працює. Це, звісно, біль моя, тому що це ще й швидкий ю ес бі, але в загальному все решта працює дуже круто. Мені його вистачає десь два-три рази зарядити повністю ноутбук.
І він справді видає заявлені шістдесят п'ять ват. Так гріється, тому в жару якусь я, в принципі, пильную, щоб не перегрівати його, але це не критично. Плюс він набагато краще заряджається. Теж з досвіду, порівнюючи з цим, цей PowerBank чомусь дуже погано заряджається від якихось сторонніх зарядок, крім розетки. Від розетки він працює ну, типу, без проблем, заряджається дуже класно. А от якщо я заряджати намагаюся від сонячної батареї, він може цілий день пролежати і взагалі не зарядитися. Так само він може в машині пролежати там декілька годин і майже не зарядитися. Я не знаю, як це працює, чому це так працює. В мене в автомобілі є швидка зарядка, звичайна зарядка. Ну, від швидкої ще плюс-мінус нормально, від звичайної, ну, дуже погано заряджається. З Базеусом таких проблем немає. Я його від сонця можу десь один раз точно зарядити від нуля до ста за день. Іноді навіть, ну, я паралельно просто заряджаю дуже багато всього, тому я не можу сказати там скільки точно. Ну, от можна зарядити за день від сонця, я зараз покажу від якої батареї, в принципі, від нуля до ста. Ну і відповідно тепер рахуйте, я від нього можу зарядити десь близько двох-двох з половиною разів свій ноутбук і його за день, тобто мені в принципі на день вистачає ноутбука, мені вистачає, в залежності від того, що я роблю, там від п'яти до десяти годин там роботи. Тобто, якщо я просто працюю, браузер, якісь там, ну, документи, то там хватає до десяти годин. Якщо я монтую відео, ну, десь п'ять годин залізно він мене витягує. Ну, і відповідно, на день мені роботи вистачає. У мене їх два, тому що, як правило, я один день один заряджаю, другий день другий заряджаю, один використовую. Ще вам дам маленький лайфхак. Не працюйте від цього, цих PowerBank з ноута. Тому що, перше, коли ви працюєте від нього, ну, як від розетки, ноутбук не знає, що це PowerBank, і тягне з нього як з звичайної розетки. Тобто всі ці енергозберігаючі штуки, вони не працюють. Відповідно, ну реально від тридцятитисячного PowerBank ноутбук працює десь три-чотири години. Так? Якщо ж я заряджу ноут на сто відсотків, я можу попрацювати до десяти годин. І зарядити десь два рази, ну до трьох разів його можу зарядити. Тобто, ну дуже суттєво відрізняється. Тобто я працюю як? Я працюю, висаджую його або в нуль, там, або наскільки вийшло, виключаю ноутбук повністю, йду там на обід або якимись справами займаюся, ставлю на зарядку. За цей час, ну зараз всі сучасні ноути підтримують швидку зарядку. Десь за півгодини Asus мій, цей ноутбук, вони беруть там близько шістдесят-сімдесят відсотків заряду. Тобто ви за півгодини майже повністю його заряджаєте, відключаєте від PowerBank, працюєте. Знову потрібно, закрили, поставили на зарядку, підзарядили. Якщо вам цікаво, як налаштувати ваш ноут, щоб він максимально довго працював від батарейки, теж можете написати, я на цьому вже собаку з'їв. <laughs> Мій ноут, ну, дуже класно тримає батарейку, враховуючи те, що я на ньому монтую, багато працюю від батарейки. Тому, якщо цікаво, напишіть в коментах, я вам зніму окреме відео.
Плюс ці PowerBank, вони заряджаються також швидко від розетки, але для цього потрібен спеціальний адаптер. Про це, відповідно, буде йти мова далі. Я дуже раджу. Я коли дізнався про GaN, ну, мій світ змінився, напевно, повністю, тому що такий маленький блок, і я не можу заряджати, в принципі, всю свою техніку, яка в мене є вдома. Ну, якою я користуюсь. Це тобто ноутбук, телефон, акумулятори, не знаю, там, колонки, книжки, PowerBank, і це відбувається дуже швидко. Тобто цей блок, він видає шістдесят п'ять ват. В, ну, в піку, зрозуміло, але він їх видає справді. Тут є два Type-C і один Type-A. Всі вони підтримують швидкі зарядки, тобто, коли у вас вимкнули світло, ви працюєте від PowerBank. Коли у вас ввімкнули світло, вам треба максимально швидко все зарядити. Якщо ви будете зараз шукати там розетки, підключати стандартний ноут, заряджати окремо, там, то, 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 ну, зрозумієте, про що я. А так я можу втикнути цей один адаптер, до нього підключити і PowerBank на тридцять тисяч, і ноут, і те, і те буде заряджатися одночасно. Плюс я, у мене є отакий кабельочок, яким я можу ще й заряджати там телефони. Тут чотири роз'єми, два айфони, і воно це все нормально заряджає. Ми зараз як подорожуємо, дуже часто там приїжджаємо працювати в Макдональдс, я беру з собою один адаптер, і я заряджаю паралельно PowerBank, які розрядилися, заряджаю, працюю на ноуті і ще й телефони заряджаю. Ну, зрозуміло, що у нас їх більше таких штучок є. Але якщо там кризова якась ситуація, наприклад, ви, у вас вимкнуло світло, ви прийшли в сховище чи ще кудись, вам не треба за собою тягнути купу дротів, купу зарядок. Ви взяли одну, і у вас все заряджається, і ви і працюєте, і заряджаєте. У мене Baseus Gan два Pro. Я посилання на всі штуки, якими я користуюся або раджу, залишу внизу. У мене ноут заряджається по Power Delivery, тобто це стандарт новий, сучасний для зарядки ноутів. Якщо у вас ноутбуки старі, такі як, наприклад, ну, у мене Asus хоч і новий був до цього, але він не заряджався по Power Delivery. У нас є Vaio, у нас є MacBook. Китайці поробили такі перехіднички, я вже теж про них розказував неодноразово. Є отакі дроти Type-C на старенький Mac. Ми заряджали Mac дванадцятого року, одинадцятого року, от зараз п'ятнадцятого року. Все нормально працює від цього блоку. І плюс для всіх ноутбуків, там, якщо у вас не ігровий ноутбук, з ігровими є нюанси. Якщо у вас звичайний ноут, там до ста ват, отакі штучки нормально працюють на ASUS. Ну, тобто у китайців є на всі бренди. Я залишу посилання, подивитися і кому потрібно, можете собі замовити. Плюс, бачили, у нас є відео, де я робив собі отаку от автомобільну зарядку з там комплектуючих, тобто сам паяв. Тут так само є Type-C, Type-A, теж до, ну, до шістдесяти п'яти ват вони підтримують, реально працює ця штука. Я пізніше собі зробив ще один на два ноутбуки одночасно заряджати. Кому цікаво, знову ж таки, відео ось тут. Як це зробити самому, скільки коштує така штучка, не скажу. От чесно, тому що десь там, ну, з різних джерел купував, ну десь п'ятсот-дев'ятсот гривень виходить одна така баночка. Якщо самому купувати платки, це все збирати, паяти.
От, китайці зараз роблять автомобільні зарядки, я вже бачив там до ста сорока ват, тобто там теж декілька ю ес бі роз'ємів, можете замовити собі. Якщо бажаєте, можете собі самі спаяти, що це таке, навіщо це потрібно, чому я зараз про це говорю. Тому що у кого є машина, знову ж таки, ви можете в автомобілі включити таку баночку, заряджати PowerBank, заряджати ваш ноутбук, там, ну і відповідно ця банка з шістдесят п'ять видає, у мене два по шістдесят п'ять, тобто сто двадцять ват, я можу такий PowerBank на тридцять тисяч міліампер годин зарядити десь близько за дві-три години, по-моєму. Ну, приблизні розрахунки, тому що, знову ж таки, я не засікаю, але заряджається він дуже швидко, підтримує це все. Тобто ви можете, грубо кажучи, завести свою машинку, там за годинку підзарядити девайси ваші, щоб продовжити ще там роботу на декілька годин. Тобто, знову ж таки, кому потрібно, є відео, де можна подивитися, як його самому зробити. Хто хоче купити, залишу знизу посилання. Наступний блок – це світло. Ну, світло. Отакі фонарики. Я не знаю, дуже багато хто рекомендує фонарики там по півтори тисячі гривень. Цей фонарик, ліхтарик, коштує сто двадцять гривень. На Алішці зараз можна замовити, вони там причому продаються пачками там по три штуки за двісті гривень. От. Мені вони дуже подобаються, у них там якась вологозащит, захист, але це все фігня насправді. Він просто дешевий, у нього є три режими горіння, мигання, яскравий, тускніший. Вони не перегріваються, вони повністю алюмінієві. І основна перевага їх – це те, що вони працюють від різних типів джерел. Я використовую вже давно літій батарейки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це така універсальна штука, міжнародна. Тесла їздить на таких самих штуках, тобто якщо у вас є Тесла, можете з неї виколупати пару акумуляторів для ліхтарика і користуватися. Е, і я їх використовую, ну, дуже багато де. Тобто ліхтарик такий, налобний ліхтарик, я вважаю, що у кожного зараз теж має бути. У мене він теж на такому ж самому літії. І в комплекті з цими китайськими ліхтариками йдуть перехідники ще на всі батарейки, які там є. А А, три А, боксики, всяка от така фігня. Тобто теж працює, до речі, цей ліхтарик, бачите, тут є направлений промінь, теж три режима, і люстри режим, три режими. Такий ліхтарик це дуже зручно, крім того, що ви можете його на лоб вдіти і там готувати, ходити, у вас вільні руки будуть, плюс ми його отак от вішаємо до стелі, і він нам освітлює і в машині, і в палатці, і скрізь на природі. Ну і знову ж таки, отакі батарейки в ньому, він на таких батарейках працює. Плюс я собі купую ось такі от китайські PowerBank, він коштує там близько ста гривень. Він теж на такому ж самому акумуляторі. Ну, він зручний тим, що він швидко заряджається відносно, його вистачає десь на одну зарядку айфона, ну, може півтори, в залежності від того, який у вас айфон. Плюс, е, знову ж таки, у нас багато гірляндочок різних, якими ми робимо освітлення, в кого є діти, не треба забувати про те, що затишок має бути навіть в якомусь сховищі. У нас є маленькі гірлянди, плюс наступний блок, про який буду говорити далі пізніше, от Коли ви готуєте їжу на природі, маленький вентилятор вам теж дуже знадобиться, і він в мене працює від ось таких маленьких PowerBank. У мене їх, ну, як правило, декілька, я їх з собою ношу. Плюс, ну, ці акумулятори я теж з собою беру декілька, вони продаються в таких от боксах. Заряджаєте собі, і ви, ну, декілька днів можете теж бути навіть отак от на зв'язку з телефоном, зі всією рештою там дрібною апаратурою. Єдиний нюанс, в комплекті з цим ліхтариком ще йдуть зарядка автомобільна і зарядка мережева. От їх зразу викидаєте і не заряджаєте навіть від нормальної зарядки от через цей роз'ємчик. Це все, ну, воно працює дуже погано, і вони палять вам акумулятори і ці всі штуки. У мене є окремо, я або в таких штуках заряджаю їх, або в мене є окрема зарядка для вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Але це окрема тема, кому цікаво, напишіть в коментах, можливо, якщо назбирається багато людей, зніму окреме відео по вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумуляторах. Ну і теж дуже багато у нас питали, яка у нас сонячна батарея, наскільки це ефективно, як це працює. У нас отака от Florend, коротше, китайська штука, їх багато, брендів купа, там якихось вульфи. Ну, коротше, я вам залишу посилання, дуже багато таких штук. Єдине, звертайте увагу на потужність. У мене двадцять вісім ват. Ну, реально, так, щоб не збрехати, тут три ю ес бі по півтора ампери вони видають десь до двох. Ну, якщо візьмемо в ідеальних умовах, три по два ампери це шість, три на шість, відповідно, вісімнадцять ват вона видає. Обіцяють більше, але вісімнадцять вона видає реально. Ну, я заряджаю дуже багато. Ну і відповідно вона йде отак от чотири панельки. Тобто, якщо ви бачите десь отаку маленьку сонячну батарейку, або отаку от один елемент, ось так от, на чотири панельки. Тобто, якщо ви бачите якусь на одну панельку, це все сміття, тобто менше двох навіть не розглядайте. Тобто це листок а чотири, їх має бути хоча б три. От три це двадцять один ват вони обіцяють, ну тобто буде менше. У мене чотири, чотирма я задоволений. Ноутбук від неї працювати не може автономно, але ноутбуком, ну, я нею заряджаю, відповідно, свій PowerBank, а від PowerBank вже ноутбук заряджаю. І те, що я вже казав, за один день він заряджає реально в мене PowerBank цей. Що у нас тут іде? Тут іде звичайних три ю ес бі з індикацією навіть, от, чотири лампочки, тобто скільки він видає. Я вже не буду брехати, тобто вони обіцяють до два і чотири ампери на одну, тобто коли всі чотири горить, це два і чотири. Хоча по факту там десь два максимум, коли всі чотири горять. Але, знову ж таки, вона працює, вона працює класно, мені вистачає. Є такі самі версії зараз уже там на вісім елементів, і вони обіцяють, що можна прям ноут до неї підключати, але я б не ризикував все одно, тому що сонце, воно заходить, виходить, там скачки, на що воно вам треба з ноутбуком гратися, заряджаєте PowerBank, від PowerBank воно все нормально працює.
Єдине, вони продаються ще й з PowerBank. Таку штуку я не рекомендую. Тому що, а, вона нагрівається дуже сильно. Якщо ви знаєте, літій не любить, коли його гріють, тому ви можете ще нафіг взірватися, не потрібно вам це щастя. Але я недавно дивився, теж залишу посилання, уже є такі з підтримкою швидкої зарядки. І от зараз я би собі взяв, напевно, таку з підтримкою швидкої зарядки. Ну, а далі там вже по один ю ес бі, два ю ес бі, три ю ес бі, це вже на ваш вибір. І класно те, що вона вологозахищена, тобто ви можете, в принципі, її на вулиці лишати, там свої гаджети в пакетик закрутили і буде нормально працювати. Ну, у нас під дощиком вона стояла, нічого не було страшного. Зимою теж можна використовувати на сонце. Єдине, що пильнуйте, щоб максимально прямий кут попадання сонячних променів був. Я навіть коли ми в горах, я все одно там за день її повертаю, в неї є там ніжки, які підставочки, все. Тобто за цим треба пильнувати. Це не так, що ви просто поставили і вона вам знімає сама. Ні, треба там пильнувати, ходити навколо неї, і воно тоді буде нормально все заряджено. Е, ну, по проводкам, знову ж таки, я використовую там нормальні фірмові проводки. Ну, Baseus я вважаю нормальною фірмою. Я їх давно вже використовую, дуже задоволений. Теж беріть на замітку, нормальна штука. Ну і давайте плавненько переходимо до наступного блоку, це приготування їжі. Що ми можемо з цим вам порадити, як ми виходимо з яких ситуацій? Ну, знову ж таки, повертаємося. п'ятилітровий балон і камфорка – це штука, якої вам вистачить сто відсотків на декілька тижнів, і всі будуть щасливі. В комплекті з неї не йде, але їх, ці балони можна заправляти на звичайних заправних станціях. В Україні, слава Богу, на будь-якій заправці вам його заправлять. За кордоном є нюанси. Ну, я собі купив отакий перехідничок на цей балон, щоб вже не паритися, і заправляю сам в будь-де. В Україні в тому числі, ну, Вогі, там брендові заправки, вони не мають перехідничків, як правило. Дешевші, там звичайні регіональні заправки, в них є ці перехідники. Тому, якщо ви живете, наприклад, біля, в великому місті, біля Вога або якоїсь дорогої заправки, я залишу посилання, в Чернівцях хлопці роблять ці перехіднички. Дуже класна штука. Ще один момент, від цього п'ятилітрового балона можна заправляти всі решту туристичних балонів. Отакі теж залишу посилання на перехіднички, як я це роблю сам. Тобто я заправляю п'ятилітровий балон на заправці, ну це дуже дешево, там скільки зараз коштує цей газ, там сімнадцять гривень, двадцять, тридцять гривень, не принципово. Це все одно літр газу дешевше, ніж купувати там балони туристичні для отаких от систем. Тому що там сто грам балон коштує сто гривень, чотириста грам коштує п'ятсот гривень, там, ну плюс-мінус, треба дивитися, може триста гривень. Але за чотириста грам. А там ви купуєте літру за, там, навіть якщо тридцять гривень. Переливається, заправляється, все дуже просто в домашніх умовах, там будь-хто зможе зробити. От, і ви цим самим зекономите і собі гроші, ну і плюс у вас все буде вдома під рукою, це можна робити. Ну, відповідно, давайте тепер вже раз я вже його взяв. У нас є такий аналог Jetboil, Fire Maple, Якось так називається фірма. Е, ну, не читайте, це російський бренд. Ми коли купували, ще не знали, що це російський. Ми думали, що це той Трамп, який Трамп, але це не той Трамп. Хоча той Трамп теж не такий хороший, як здається. Ну, що це таке? Це комплексна система, тобто вона така малесенька, і тут є, входить перехідничок на е, будь-який посуд, і можна зразу ж вставити балон сто-грамовий, і нам такого балону вистачає, щоб закип'ятити близько десяти-дванадцяти літрів води. Тобто, якщо ви йдете там, ну, грубо кажучи, для себе вас двоє, вам його може вистачити, ну, на декілька днів сто відсотків приготування їжі. Нам в походах вистачає десь на тиждень. От, я його заправляю потім від п'ятилітрового або від цангового балону, є теж перехіднички. Знову ж таки, цей балон коштує, рахуємо, сто грам, десь сто з лишнім гривень. Цангові балони, ці як аерозольні, вони коштують там близько п'ятдесят гривень, двісті грам, тобто він в чотири рази дешевше. Є спеціальні такі штучки, ви просто його перевертаєте, заправляєте і готові. Тобто, якщо, наприклад, вам в сховище треба піти, або вам потрібно там на декілька днів дати комусь або собі бути автономним, такої штуки вам вистачить. Чаша сама вісімсот грам, поміщається фактично літр. Ми в ній жарили, варили, ну все що завгодно. Дуже класно. Єдине, я раджу взяти шторки, я вже не брав з собою, якщо десь на вулиці щось ви робите. Ну, вдома шторки, в принципі, не потрібні. Отака штука. Але це газ. І газ не завжди є доступ до газу, не завжди є заправки, щоб вам заправилися. Тому, знову ж таки, готуємося до найгіршого, надіємося на найкраще. У нас є пічка Бонда. Да? Це на дровах штука, яка теж працює в мене, знову ж таки, від таких маленьких PowerBank. Огляд у нас є в відео там про Туреччині, не буду зараз розгортати. Штучка щепочниця по факту. І вона може працювати там від будь-яких дров, навіть сирих, картонний ящик. Все, що горить, в ній можна палити. Якщо у вас є звичайна щепочниця, ви можете, знову ж таки, з таким вентилятором зробити її турбопічкою. Тож саме, коли ви, наприклад, відкрите багаття палите, на вулиці холодно, сира погода, дмухати ви замучуєтесь, ці всі махалки, звісно, зігріває добре, але це незручно. Ви берете такий вентиляторик, PowerBank, і все, і ви роздуваєте собі будь-яке багаття, будь-яке полум'я, працює краще, ніж газовий. У мене пальник є газовим, я їм трошечки рум'яню дрова, і потім беру вентилятором, цим роздуваю, горить дуже класно. Рекомендую всім. У мене ця штучка взагалі в своїй бананці носиться ось тут, от кожен день з собою, тому що ми часто там якісь штуки організовуємо. Якщо раптом немає води, у нас є навіть отака штука. Це якийсь там американський військовий фільтр для води, коштує двадцять доларів. Залишу ссылочку, є на Аліекспресі, вони є дешевші, є дорожчі. Ну, це якийсь там фірмовий, ми дивилися. Його вистачає на шістсот тридцять літрів води. Ну, це дуже дофіга.
Ми за рік, правда, ні разу не використали. Я дивився по ним відео багато. Набирають прямо з річки воду, через нього фільтрують, здають на тести. Вода, в принципі, придатна для вживання зразу. Але ви можете кипятити. Тобто пам'ятаємо рекомендації всіх наших е- влади, що води тримаємо запас на тиждень. Але якщо раптом сталося так, що води немає, така штучка вам може знадобитися. Знову ж таки, сам ще не перевіряв, вірю на тестам, які бачив, але от якщо потрібно, теж можете собі прикупити. Ну, в подорожах не, не буде зайвими. Ну, здається, нічого не забув. Якщо будуть ще питання, пишемо все в коментарях, підтримуємо З С У, віримо в нашу перемогу. А ми поїхали далі і залюбки будемо вам допомагати, чим зможемо. Па-па! Ще забув вам, що якщо у вас немає світла, не треба забувати, ну там типу світла, води, всі ці діла, холодно, ви сидите, вкрились пледиком, все вже поробили роботу, ввечері кіно не подивишся. Отакі штучки є. Amazon зробив старенькі, на O L X продаються дуже задешево. Електронні книжки, тому що треба жити повноцінним життям. У неї є ліхтарик, одної зарядки вистачає на місяць, тобто не пропадете. Можна вдень, вночі собі читати книжки, розвиватися для того, щоб бути розумними. А тепер точно всім па-па.